Добрий день, шановні колеги, підписники. Сьогодні 17 листопада. Вітаю всіх з Днем працівників сільського господарства. Бажаю успіхів, врожаїв гарних і миру на Україні. Це тут у нас орав трактор з оборотним плугом Лемкен. Виорали тут, плануємо сіяти сою. Але гербіцид був тут по кукурудзі Майстер Пауер. І оце вирішуємо, чи сіяти сою, чи ні. Багато хто каже, що можна сіяти, якщо глибока оранка, там і опадів кількість повинна. Не знаю, сьогодні накопали землі, попробуємо вдома в кімнаті посіяти сою, і що з неї вийде, чи вона хоч зійде. І такий експеримент проведемо навесні, раненько навесні, щоб вже знати, чи сіяти нам, чи не сіяти. Так, що тут по кукурудзі? По кукурудзі це головне поле. Тут були гібриди ДКС 4014, ДКС 3939 і МАС 30М. І що по врожайності? По врожайності тут в середнє вийшло 8,5 тонн. Так, монсантовські гібриди були віддільно посіяні, там було їх 11 гектарів. Там вийшла урожайність по 7,6, десь так приблизно. А МАС 30М вийшла по 9 там і 2, чи щось таке. Ну, в середньому там, ну, десь по 8,5. Так що ми думали, що МАС 30М він і згорів раніше, але по густоті сходження рослин, що ми міряли на момент збору, сіяли ми 75, хоча це була велика помилка на цей рік і при такому пізньому посіві, але все одно при уборці в нас там виходило 73-72 тисячі. Ну, зійшла майже 100%. І качанчики були невеличкі, і в принципі На тому ми і виграли. На наступний рік, а до речі ж, ще в кінці був посіяний МАС 30М, в якому ФАО там 260. Ну там небагацько, там до гектара в комбайні сидів, ну, приблизно по 10, 10,5. Трошки він раніше цвів раніше, і 30М ще краще показав. Так що гібриди МАС 30М і 23М доволі непогані. Так, що ми на цьому полі, це перший пай, який забрали, сіяли кукурудзу 12 років і зробили ось для себе ось такий аналіз ґрунту. Кожний рік планували. І ось дивіться, що в нас вийшло. Азот нітратний середній показник. Ну, це доволі непогано. Це той азот, який є в ґрунті, що рослина його зразу споживає. Ну, я думаю, що це із-за того, що не було опадів, азот не промився, і оце такий результат. Азот лужно гідролізований, низький рівень — це азот, який рослин, він недоступний на даний час, але колись він буде доступний. І оце його, ну, невеличка кількість. Фосфору і калію почти одинаково. Середній показник, що фосфору, що калію. Одне, що це погано, що не пишуть, який, ну, самий більший должен бути. Якби тут ще строчка була. Так, органічна речовина, гумус. Високий рівень, 5%. Так, слаболужна це pH. Потім, що незасолений ґрунт у нас. Так, і ось чого в нас немає. Це сірки рухомої. А це із-за того, що я думаю, що вносились на кукурудзу азотні добрива рік у рік. Кукурудза споживала багато азоту, а сірка — це як невід'ємна частина від азоту. А сірки ми не вносили. І оце такий показник. На слідуючий рік, не знаю, якщо буде кукурудза, сульфат амонію вноситимемо, а якщо сою, сіятимемо теж сульфатом амонієм. Так, під оранку ми тут кинули трошки вапняку по 100 кг.
Так як в нас сосонка, це ще до аналізу ґрунту. І НПК слабенького там 15, 15, 15 і 10 сірки. Плюс оця ще сірка, що буде. Так що я думаю, що сірку ми вирівняємо. Так, кальцій обмінний високий рівень. Так, магній обмінний теж низький. Ну, це теж, я думаю, на підкормками вирівняємо. Цинк. Цинку, дивіться, високий, надвисокий навіть вміст. Хоча кукурудзу сіяли <laughs> скільки років підряд і вносили цинк, а він, в принципі, не потрібен. Так, мідь, кобальт теж високий рівень. Марганець. Марганець низький рівень. Ну, теж не знаю, це підкормками будемо регулювати. Молібден. Так, бору теж, так що сонях можна сіяти. І можна не підкармлювати бором. Так, ну а це таке сульфати, калій, кальцій не перевищує поріг токсичності. Цього я навіть не знаю. Хотів заказати, щоб дали покамість розпечатку. Що скільки чого потрібно внести на плановий урожай, але покамість в цьому році не будемо. Що зробили аналіз? Кукурудза оце на цьому паї була слабенька по росту. Качани, да, непогані були. А от по росту таке запилення трошки там і бачите чого, не вистачає сірки. Азоту, виходить, азот є, а нема сірки. Я, можливо, думав, що потрібно більше азоту вносити, але ну, азот не потрібно в великих дозах, а краще внести сірки. Так що отакі в нас результати. Це вже планую і на слідуючий робити по всіх ділянках. Так що перед тим, як сіяти, робіть аналізи хоч раз там у 3-5 років, щоб бачити таку картину, що до чого можна довнести, можливо, того більше, того менше. Я навіть думаю, що я раніше цього не зробив, хоча війна не було. Не хотіли вкладати дуже багато коштів. Але робіть аналізи. Так, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.